Доброго дня, друзі! Ми повернулися до вас з постійною рубрикою «Вівторок з Ратичем». Зараз буде таке складне питання, над яким нам потрібно пороздумувати і в якому потрібно розібратися простими словами. Чи можна донатити або допомагати Збройним силам України? Чи можна донатити на дрони, на аптечки, на евакуаційні машини і інші різні речі? Що ж, поїхали. Отже, є конкретна місія, описана в Біблії, і у віршах саме двадцять восьмого розділу Євангелія від Матвія і вісімнадцятий вірш. А Ісус підійшов і промовив до них, та й «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Це конкретна вказівка з Біблії, чим церква повинна займатися в нашому світі, в наш час. Також вона повторена вже в е, Откровенні Івана Богослова або Об'явленні від Івана Богослова, чотирнадцятий розділ з шостого вірша. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його. І вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». Конкретна вказівка, що церква повинна займатися саме проповіддю Євангелія, тому що також написано, що проповідувана буде ця Євангелія, і тоді аж прийде кінець, коли буде проповідувана вона у всіх краях землі. Повернемося до нашого основного питання. Чим повинна займатися церква саме в такий важкий і скрутний час для України? Чи повинна церква допомагати якимось чином Збройним силам України, щоб відбивати агресію Росії проти українського народу? Отже, чим повинен займатися володар, який поставлений Богом? Це описано в посланні апостола Павла до Римлян, тринадцятий розділ з третього по четвертий вірші. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш похвалу від неї, бо володар – Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Цікавий момент, що володар, він носить меча як месник у гніві злочинцеві. В даному випадку, щоб виправдати саме дії нашої армії, вони як ті, Хто представляють меч володаря з даного тексту. Вони ті, хто захищають нашу країну в якійсь мірі від зла. І правильно в даному випадку роблять. Але повернемося до місії нашої церкви. Наша церква повинна рятувати життя. Місія Євангелія – врятувати людину для вічності. Саме тому Ісус Христос, коли прийшов, першим ділом Він почав рятувати людей. Спочатку фізично, потім духовно. Він, відповідно, зціляв, він, відповідно, робив дуже багато саме гуманітарної роботи. Це дуже важливий момент. Тому, коли ми постачаємо на фронт аптечки, ми цим рятуємо життя людей, які цього потребують. Це дуже важливий момент. Також, коли ми займаємося зборами на евакуаційні машини, ми займаємося тим самим. Ми рятуємо людей, які або були поранені з нашої сторони, або взяті в полон з російської сторони і, відповідно, врятовані тут, вже в Україні, потім йдуть на обмін чи куди там, неважливо. Важливо те, що коли ми донатимо на аптечки, донатимо на евакуаційні машини, донатимо на тепло, ми рятуємо життя. Повернемося до місії церкви. Місія в нас – рятувати життя. Це дуже важливо. І не описано в Біблії, що ми повинні допомагати якійсь армії. Але в Біблії чітко описано, що ми повинні допомагати людям, особливо людям, які в даній ситуації роблять добро. І в такому випадку це саме наші захисники. З чого я це взяв? Давайте прочитаємо. Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять другого по сорок п'ятий вірш. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодним бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви.
Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. Дорогі друзі, дуже гарні вірші про те, як нам потрібно відноситися до тих, хто саме зараз, саме в цей момент рятують наші життя. Тому що навіть це відео ми записуємо завдяки якимось конкретним людям, які зараз мерзнуть, які зараз вже поранені. Можливо, багато хто і загинув. Саме завдяки їм ми тут. Чи можемо ми бути осторонь? Як я бачу з цих текстів з Біблії, ми не можемо. Ми повинні допомагати їм, як мінімум аптечками, як мінімум евакуаційними машинами, як мінімум одягом, який вони потребують. Тому що, що ми не зробили їм, ми не зробили Ісусу Христу. Це дуже важливий момент, тому що там служать і християни, які вірять в Господа. І ми повинні їм допомагати. Ми повинні зробити все, щоб ці слова з першої частини даного уривку були про нас, а не з другої. Але залишається ще дуже цікаве питання. Чи можна донатити на дрони? Однозначно, в церкві є місія рятувати життя. І церква, як така, якщо і займається цією допомогою, то повинна займатися допомогою на аптечки і евакуаційні машини та гуманітарні потреби. Ліки, одяг, їжа, чиста вода і тому подібне. Те, що є гуманітарним, це також фронт потребує, і потребують люди, потребують всі. І якщо ви хочете задонатити на дрон, я особисто з Біблії не бачу того, що це є гріхом. Більше того, це особистий вибір кожного. Біблія каже, що самозахист – це нормально. І часто це добре. Це особистий вибір кожного. Церква повинна займатися виключно гуманітарними проблемами як організація. Але християни в цій організації мають свою совість і можуть прийняти вибір, який не протирічить Писанню. В даному випадку агресивної, неоправданої війни, яку розв'язала Росія проти України, християни, як я бачу з Біблії, мають право донатити на дрони. Тільки є один нюанс. Якщо вам не дозволяє совість донатити на дрони, Пам'ятайте цю притчу. Притча каже, що ви повинні все одно, як християнин, допомагати окремим людям, які там нас рятують і захищають. Це важливо. Також є цікавий текст, який описаний в книзі пророка Ісаї, перший розділ, сімнадцятий вірш, про, можна сказати, самозахист. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Це дуже важливий текст для нас, особливо в сьогоднішній час. Біблія каже, що карати грабіжника – це богоугодне діло. Так як ми живемо в державі, де карати має монополію тільки влада, то ми можемо лише їй це допомагати робити. І це особистий вибір кожного. Та в будь-якому випадку ми, як християни, з притчі про те, що Ісус Христос – це той найменший, хто потребує, не можемо стояти в стороні. Хто зна, можливо, Він скаже, коли я захищав тебе і мені було холодно, ти дав мені щось, щоб зігрітися, можливо, окопну свічку. Коли я потребував світла, ти дав мені якусь батарею для світла. Коли я захищав тебе і був поранений, то ти був тим, хто доставив аптечку, яка врятувала мені життя. Хто зна, можливо, це саме Ісус Христос скаже до вас, дорогі друзі. Також наостанок я зачитаю дуже гарні слова, записані в Євангелії від Луки, шостий розділ, двадцять перший вірш. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви. Написано в Біблії, що якщо ці речі несправедливо з нами відбуваються, а ми віримо в Господа і надіємося на Нього, та прийняли Його як свого особистого Спасителя, Він обіцяє, що ми будемо нагодовані і ми будемо втішені. Дорогі друзі, я вам бажаю саме такого. Тому будьте благословені і будьте тим світлом, яке розсіює темряву в ці непрості, важкі часи. Також під цим відео в описі ви побачите реквізити наших волонтерів, які збирають постійно на евакуаційні машини та часом на аптечки. Вони допомагають рятувати життя. Дорогі друзі, Не оминайте стороною, будьте тими, кого згадав в першій частині притчі двадцять п'ятого розділу Ісус Христос. Саме тими, хто будуть благословені Його Отця, які врятували Його, бо все, що ми зробили для найменших з Його братів, те зробили Йому. Дорогі друзі, якщо вам подобається, поставте вподобайку, напишіть тематику, яка вас цікавить, і ми будемо її розглядати в майбутньому. Якщо не подобається, зробіть те саме, тільки напишіть, що вам не подобається, щоб ми покращувалися. До зустрічі у вівторок.